Друзі, вітаю вас на каналі Project Canada. Сьогодні вже серпень, літо ось-ось закінчилося, а ми в свою чергу мали <laughs> купу різних планів, купу різних поїздок, подорожей, тому трошки пропав з Ютубу, але сьогодні хочу показати такого свого роду апдейт, тому що якщо ви дивились мій канал, то цієї зими ми зробили Outdoor Tribe Community. Так як був туристом в Києві багато років, і тут не вистачає цього всього двіжу, цього всього ком'юніті, да, людей і туристичного напрямку, саме от гори, хайки, намети, вогнище. Ми намагаємось це зробити тут в Канаді своїми зусиллями і організували Outdoor Tribe Community. Спочатку у нас було друзі, друзі друзів, людей 20, 30, 40. Але ось нещодавно ми вже перейшли позначку в 200 людей, з яких відсотків 60 активних. То ми раз в 2 тижні намагаємось робити такі поїздки, вилазки в гори, хайки, де ми от зранку пакуємо машину, когось підбираємо по дорозі, когось на точці зустрічі, і всі разом їдемо в гори, їдемо в точку, ми все описуємо безкоштовно абсолютно. І люди збираються, люди йдуть, багато хто перший раз, багато хто там другий раз, їм сподобалось. І ми зі свого досвіду туристичного, зі свого досвіду, як це було у нас, як би нам хотілося зробити для людей, ми це все організовуємо, розписуємо, допомагаємо, так сказати, людям війти на цю стежку гірських походів, гірських подорожей і гірських хайків, як тут називають в Канаді. Що ж, друзі, 20 числа серпня ми рано вранці виїжджаємо на точку зустрічі. Сьогодні в нас має бути біля 20 з хвостиком людей. Їдемо в провінційний парк Кананаскіс, який знаходиться тут в Альберті, від Калгарі це десь година з чимось їзди. Ми проїдемось через нього, всередині дуже гарно. І на літо, на теплий період, вони відкривають таку гравійну дорогу. Від неї є багато маршрутів до озер, є багато маршрутів гірських. Вона йде між Кенмором і Кананаскісом. І ось ми будемо заїжджати туди і звідти починати наш hike. Hike сьогодні 7, 8, а то й 9 годин може бути протяжністю, тому що він 14 кілометрів вгору і вниз. Ми йдемо до двох озер і потім на них подивимось зверху. Багато в цій зоні, в цій території, куди ми їдемо, багато ведмедів, багато ягід, тому вони туди приходять попастися. Ми за 2 роки в Канаді ще не бачили ведмедя, тому подивимося, що в нас вийде сьогодні.
Що ж, друзі, піднялись ми он з тої долини. Це весь шлях. Піднялись сюди на перевал 7,5 кілометрів. Зараз вже година дня, тому ми всі сіли на обід. У нас сьогодні 25 людей з видом на гарне озеро. Їх має бути два. Одне і десь там трошки далі інше. А після обіду всі, хто мають сили, оцією стежинкою, стежинкою, стежинкою підемо на вершину гори.
Що ж, друзі, піднялись ми на перший хребет. Майже 9 кілометрів пройшли. 3 години 50 хвилин йдемо. І нам ще залишилось піднятись по оцьому хребту нагору. І там буде наша фінальна точка, наша вершина на сьогодні. Сьогодні у нас день українського прапору. У нас з собою 5 прапорів. Будуть яскраві фото. Що ж, друзі, зайшли на вершину. 9 кілометрів відстань від машини сюди. Знизу залишилось два озера. На одному з озер нас вже чекають дівчата, частина нашої групи. Більша частина вже пофоткалась і спускається. Сьогодні в планах у нас покупатися в цих озерах, хоча б одному, і далі назад повертатися до машини. Дуже гарний hike, дуже гарна група. Сьогодні у нас 25 людей.
Всі люди красавчики, просто красавчики.
І всі молодці, да, реально піднялись. Деякі взагалі другий свій раз в житті в горах. Піднялись сюди, піднялись до озер. Це не просто, але дійсно гарний маршрут, гарна компанія. І разом воно відчувається легше долати такі от пригоди. Сьогодні багато людей, до речі, з собачками, з маленькими, з великими. І навіть дві собачки було зі своїм рюкзачком, що дуже прикольно. Ми думали взяти нашу собачку Пепер, але не знайшли її капці, її кросівочки. І по таким камінцям було стрьомно її брати з собою, тому ми вирішили її залишити вдома. Але ми ж сьогодні зустріли собачок 6 чи 7. Ще, друзі, з корисного, така частина гір називається scrambling, коли ти карабкаєшся по камінцям, як ці щасливі люди. Коли ти просто йдеш по стежці, це hiking, а тут у нас є секція скрамблінгу. І далі знову буде hiking, стежка там вдалечині.
Що ж, друзі, спустились ми з тої другої вершини по цьому хребту, по хребту. Тут вище друге озеро. Я спустився до нього, сюди. І ось наша компашка, наша ком'юніті зібралась тут на озері. Багато хто сьогодні купався після підйому, після такого спекотного дня, спекотного хайку. Дійсно приємно, незважаючи на те, що вода гірська, дуже прохолодна, але вона освіжає. Ну і, звичайно, ми, як завжди, чекаємо, поки всі дійдуть, щоб останні дійшли, зібрались. Тут ось вже деякі перевдягаються, пакуються. Ще проведемо трошки часу на озері і будемо йти назад до наших автомобілів, до паркінгу. А цим відео, друзі, хотів зробити такий апдейт про наше Outdoor Tribe Community. Сьогодні мали 25 людей. Позаминулих вихідних робили hike в цьому ж районі в Кананаскіс. Мали 43 людини і собаку. Дійсно, ком'юніті росте. 200 з чимось людей вже є в чаті, з яких більшість реально активні, доєднуються до подій, доєднуються до хайків, вилазок. Ми не припиняємо нашу діяльність впродовж весни і літа. Я думаю, ми сходили хайків на 10-12. Плюс ми були на каное поході, ми були backpack похід, ми були в кемпінгу, робили таку вилазку з наметами, з ночівлею. Різні формати, продовжуємо пробувати, продовжуємо запроваджувати нові формати. Тому якщо ви проживаєте Едмонтон, Калгарі або найближчі міста, запрошую вас доєднуватись до нас, до наших хайків. В минулий раз у нас були двоє хлопців з Едмонтона, тому що для них так само їхати 3 години до Джасперу, годину всередині, щоб вийти на якийсь hike. І це те саме по часу, що 3 години до Калгарі і годину з хвостиком від Калгарі до старту, але ось в такій чудовій компанії, яку ми тут збираємо. Я нагадую, що ми збираємо Outdoor Tribe Community на принципу туризму. Ми робимо безкоштовні хайки, навчаємо багато людей перший раз. Ми пояснюємо, як користуватися паличками, яке спорядження потрібно, як ходити правильно, і всі-всі-всі питання допомагаємо покрити для того, аби люди мали змогу придбати все необхідне: взуття, одяг, кепку, рюкзачки і тому подібне, і вибиратися вгору, не боятися, і, звичайно, мати таку чудову компанію, в якій завжди є підтримка, в якій завжди є support, з якими завжди можна домовитись авто до когось застрибнути, доїхати туди і назад. Тому, друзі, отут залишу і під відео залишу посилання на наше ком'юніті. У нас є Інстаграм, у нас є Телеграм. Дуже буду вдячний вашим лайкам і коментарям в Outdoor Tribe Інстаграмі, тому що це трошки допоможе алгоритмам його просунути та його показати. І, звичайно, буду дуже радий лайкам і коментам під цим відео. На цьому буду з вами прощатися. Побачимось в наступних відео.